На Алеї Слави Краматорівського кладовища рідні, друзі та товариші по зброї схиляють голови і стають на коліно, зустрічаючи автівку із написом «Що крає серце» на щиті. В ній труна із полеглим на Донеччині воїном із Кривого Рогу Олегом Литвиненком. За часів мирного життя Олег був успішним підприємцем, але з приходом на українські землі рашистської орди, не замислюючись ні на хвилину, добровільно став до війська у перші ж дні Великої війни. Загиблий захисник служив у лавах сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади Т Р О, був стрільцем. Разом із побратимами спочатку стояв на захисті рідного Криворіжжя, потім була Херсонська операція. Далі бої на найпекельнішому нині напрямку – Донецькому. Вони і стали останніми.
Христос воскрес із мертвих, смерті смерть подолав.
Саме на Донеччині Олега на бойових позиціях спіткав ворожий артобстріл. Під час нього криворізький боєць отримав тяжке поранення. Звідти його безтями евакуювали до військового шпиталю у Дніпрі. Валерій, друг загиблого, товариш по підприємницькій діяльності, а нині волонтер, згадує день четвертого квітня як один із найстрашніших у житті. Бо поранило тоді, як виявилось згодом смертельно, не тільки його друга Олега Литвиненка, з яким він якраз і планував зустрітися під Авдіївкою, а й рідного сина.
Дуже важкі були травми. Я особисто спілкувався з реаніматологами. Ми залучали до порятунку і фахівців з інших лікарень. Ми сподівалися, що це принесе плоди. Не вийшло, але оці десять днів він якраз протримався той термін часу, коли почалась, почалася оця сідмиця перед Пасхою. А кажуть, що всі люди, які йдуть в цей період, вони одразу далі буде звідти нас захищати.
У Кривому Розі полеглий захисник відомий тим, що був частиною єдиної команди «Рух підприємців Кривого Рогу». З однодумцями відстоював права бізнесу, серйозно ставився до будь-яких змін у підприємницькій сфері, аналізував усі законодавчі ініціативи в цьому напрямку. Словом, все його життя до війни було присвячено власній справі. Одна з таких є С Т О, яка з початку війни безкоштовно фарбує автівки для Зе Ес У. До речі, своє авто Олег за чотири дні до поранення разом з іншими особистими речами віддав товаришам-волонтерам, які приїздили на Донеччину із гуманітарною місією, бо казав, що одразу з колес у бій, та й автівка там йому не знадобиться.
Дзвониш йому, питаєш: "Олег, що тобі потрібно?" Він ніколи ну, не жалівся нічого. Казав, все є, все досталь. Ніколи не було такого, що він, навіть коли перші дні там не хватало е, касок та бронежилетів, е, я йому казав, що привеземо. Він каже, не треба, нам пообіцяли все видати. Як людина, ну, щира, е, Ну, як товариш, теж він завжди прийде на допомогу.
Олег Литвиненко десять днів у реанімації пробув на межі життя і смерті, але лікарям не вдалося врятувати бійця. Поранення, завдані російськими чортами, виявилися аж занадто тяжкими. Чорна звістка сколихнула родину чотирнадцятого квітня. Тоді серце воїна зупинилось назавжди.
Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними силами України. Передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Без рідної кровинки залишилася матір героя, без коханого чоловіка його дружина і без люблячого батька двоє дітей – дівчинка-підліток і дорослий син Олега. Він теж зараз боронить Україну від ворожої навали. Редакція «Першого міського» висловлює щирі співчуття близьким і рідним полеглого у війні захисника Олега Литвиненка та схиляє голови у скорботі. Вічна шана та вдячність за мужність загиблому. Ганна Штонда, Катерина Шелест, Сергій Філоненко, Перший міський.